Але я понад усе хочу показати вам отой перший старовинний чан, з якого все і почалося. Ось, бачите, тут повісили замок, щоб ніхто не міг підійти ближче і відфоткати або зняти все, що робиться по той бік. Чоловіки, ви не можете добрий день підказати мені, як потрапити у той корпус турбази? Абсолютно зрозуміло, що лумшори обожнює все Закарпаття, і не тільки Закарпаття, і далеко за його межами. Але я не люблю надто критикувати і я не люблю даремно хвалити. Я постараюся бути максимально об'єктивною.
Місце, у якому ми знаходимося, відоме далеко за межами Закарпаття. Сюди десятки років приїжджають туристи, проводяться творчі пленери, фільмуються кінострічки. Природа і клімат унікальні, а додати до них сірководневі джерела, що лікують людей, словом, ви зрозуміли, рай серед Карпатських гір. Але діжка меду не буває без ложки дьогтю. І та ложка дьогтю сьогодні як більмо у оці, позаяк її не обійти і не об'їхати, аби потрапити до розкішних апартаментів та спа, що належать приватним власникам. До недавніх часів оте сьогоднішнє більмо було ще й яким популярним місцем, чи не найпопулярнішим серед усіх молодіжних туристичних центрів. Тут було усе – ресторани, бари, басейни, спортивні майданчики, корти, гірськолижня база. Словом, з мого власного досвіду, повірте, що було круто. Однак за останні кілька десятків років тут сталася справжня катастрофа.
Ось вона, знаменита турбаза Полонина, яка свого часу гриміла на весь Радянський Союз. Ну, вірніше те, що від неї залишилося.
Зауважу відразу, я не знаю, кому це все добро підпорядковане. Я, як той арабський акин, що бачу, те й переповідаю. Нічого особистого, як то кажуть. Може, хіба ностальгія за прекрасними проведеними тут часами? Так-так, вам не здалося. Тут і досі лікувально-оздоровчий, так би мовити, комплекс.
Звісно, що я спробую якось туди пробратися, дивіться. Тут висять ланцюги, замки. І як би тут класно все можна було облаштувати, аж серце кров'ю обливається.
Чоловіки, ви не можете добрий день підказати мені, як потрапити у той корпус турбази? А там закрито, я не знаю, куди мені йти.
По тих сходинках, де шлагбаум, так, вернутися, зійти по тих, що він найближче, зійти по тих сходинках і з того боку так обійти.
Ага, вернутися. Ясно. А там можна зайти всередину?
В базу ні.
В базу ні? Там нікого нема чи що?
Ні, то закрито, там було щось, вроді так розказували, що діти були цього літа. Єдине по тих сходинках біля шлагбаума зійти, і вам треба з подвір'я зайти. А тоді вибратися.
Я зрозуміла. Я зрозуміла, дякую. Що тільки що ці чоловіки сказали, що донедавна там селили якихось дітей. А з вигляду воно таке, ну, виглядає як нежиле. Це ще більше заінтригувало, тому я все-таки буду шукати, як сюди зайти. Ось вони мене направили на ці сходинки вниз. Ха, а тут написано: прохід заборонений. Так, що це все означає? Я не розумію. Тут зачинено. Але ми не шукаємо легких шляхів. Знаєте, як кажуть, справжні герої завжди йдуть в обхід. Ось дорога тут абсолютно відсутня. І виглядає це все доволі дивно і парадоксально на фоні того, що тут розвивається дуже і дуже прибутковий, крутий приватний бізнес. Ось іще один корпус старої радянської турбази. У свій час люди любили приїжджати сюди, щоб погуляти у екзотичних барах, поїсти гарної їжі у рестораціях. Тут раніше жив обслуговуючий персонал, і були такі службові будиночки людей, які обслуговували турбазу. Зараз вони всі викуплені у приватну власність, а хтось примудрився навіть з них побудувати ось такі хати. Ми ж прямуємо далі, тому що тут є ще один об'єкт, пам'ятка. Це басейн, який наповнювали водою із ріки, із потока. І він мав призначення не тільки освіжаюче, але й лікувальне. І ось зараз по сходах, вірніше по тому, що від них залишилося, ми спускаємося і подивимося, у якому стані знаходиться басейн. Всім було прикольно приїхати сюди, покупатися у воді ледяній, тому що, я повторююсь, вода набирається з потоку. Набиралася, не знаю, чи набирається зараз, вона набиралася з потоку, і басейн виглядав доволі екзотично серед дикої природи, серед сосен, серед лісу. Природа тут неповторна, ці ліси повні ягодами, грибами.
Повітря свіже, чистеньке. Але я не розумію, чому поруч такі дорогі готелі, чани, ресторани. А оце все, що колись було справжньою гордістю лумшорів. О, зараз ви побачите, бо я вже бачу. Це просто викликає неймовірний сум і жаль. Ось це колись була така бесідочка, як амфітеатр, через який можна було дістатися басейну. Ось, бачите, тут повісили замок, щоб ніхто не міг підійти ближче і відфоткати або зняти все, що робиться по той бік. Але я знайшла шпаринку і все ж таки покажу вам, у якому стані знаходиться басейн. Ось там посередині є таке коло, там був дитячий басейн, там плюскалося багато діток. І оці всі галявинки, які зараз заросли і знаходяться у великому нехлюйстві, воно все було наповнене шезлонгами, кріслами. Люди відпочивали, загорали, купалися, словом, все було супер. А ось потік, із якого басейн наповнювався холодною водою, але дуже корисною. Дуже прикро, що все тут знаходиться у такому занепаді, адже якби це все привести в порядок, то люди, які повтікали з лумшорів, могли б сюди повернутися і жити спокійно на рідній землі. Була б тільки робота. Історія лумшорського туризму починалася із одного маленького старого чану. Коли тут винайшли сірководень у воді і зрозуміли, що ця вода лікувальна під землею, тоді встановили ще за Австро-Угорщини перший чавунний чан.
І я обов'язково вам його покажу, аби віддати данину діду чану. Той зберігся, можливо, якраз завдяки тому, що не підпорядкований вбитій турбазі. Тому не перемикайтеся, дивіться, будь ласка, до кінця.
Ось залишки бетонних лавиць, які були раніше всюди на території. Сходи, яких тут була величезна кількість раніше, адже турбаза знаходиться на різних рівнях, вона побудована. Сходи, багато з них поросло мохом, інші взагалі провалилися, їх нема. Ні, це не поле для випасу худоби. Так виглядає колишній спортивний майданчик.
Таке враження, що ці люди заблукали у часі і блудять тут з минулого століття.
Це будиночки, де раніше давалася на прокат лижна амуніція. Оскільки тут трохи вище, стояв такий невеличкий, але все ж таки підйомник. І можна було покататися на лижах. Зараз тут суцільна пустка. Тут би мав бути кран, по ідеї. І тут колись текла вода. І ось в такому стані тут оцей розважальний майданчик. Адміністративні тут будівлі були. Хтось із обслуговуючого турбазу персоналу тут жив. Але на сьогоднішній день це все ось забите цвяхано, закрите колодками. Словом, все мертве. Йдемо далі. Тут залишки, от якісь колони, щось на них стояло. Тут взагалі все завалилося. Тут хтось облаштував собі приватну лісопилку. Лісу кругом багато, контролю жодного. Чому б не напиляти тут дерев? Ще є такий будиночок, який теж колись був адміністративним. Зараз він не функціонує, як і все інше. Це залишки надпису там «Закарпаття – край туризму». А над цими руїнами ось такі приватні готелі. От і знаєте, що саме дивовижне? Що людей, які сюди приїжджають, їх начебто це все влаштовує. Тобто ці чани ось гріються на повну катушку, нікого не дратує роздовбаний басейн, нікого не дратує бездоріжжя, абсолютна антисанітарія та багато інших речей, які в нормальному світі допустимі бути не можуть. А влити дощ знімати стало набагато важче. Але я понад усе хочу показати вам отой перший старовинний чан, з якого все і почалося. Здається, ми на правильному шляху. Ось сюди ворота ведуть у старий чан. Бачите, що написано? Істина у воді, пізнай істину. Знизу вода, зверху вода. Пізнаємо істину, як написано на воротах.
Такі дрібнички, вони видають те, що господар дуже любить свою справу.
Ось бачите, як воно. Варто пройти буквально 200 метрів, і вам відкривається зовсім інший світ, позаяк належить він до приватної власності. Пройти тих 200 метрів краще по струмку, враховуючи практичну відсутність дороги. Абсурд, скажете ви, і я погоджуся.
Ну, а тут ніби зовсім інше життя. Власне кажучи, це одна й та сама дорога. Просто там було нічиє, нібито, а тут має власника. Тільки без урахування того, що аби потрапити у це, що має власника, треба перекрокувати через все нічиє. Іншої ж дороги немає. Ну і все, а на цьому, власне, рай закінчується і починається от такі. Дай мені, Боже, сили об'їхати ці калюжі. Вибачте, напевно, останнього стендапа не буде через погоду. Ла-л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 а. Стрибаєм крізь калюжі, калюжі, калюжі.
Знаєте, я дуже вірю, що ви оціните моє прагнення дозняти попри все програму і мою особисту витривалість. Тож ваші вподобайки – найкраща винагорода.
Знаєте, ні, все-таки останній стендап буде, хоча і змокрила до нитки, але я вам його розкажу. Отже, я показала вам життя Лумшор сьогодні без прикрас, без коментарів за і проти сьогодення. А ви напишете мені у коментарях, що ви про це все думаєте і що з цим всім робити. Давай, давай.
Тож підписуйтеся на канал і слідкуйте за контентом. З нами ж цікаво, правда?